Ці кадри закарбувались в пам'яті кожного українця. Перші ракетні удари та повітряні тривоги. А це ворожий десант на шляху до Гостомельського аеродрому. 24 лютого 2022 для багатьох не закінчується і досі.
Цей рік був складним для усіх нас, але найважче – це керувати та приймати рішення на фронті.
Перші вибухи від масованого ракетного удару у лютому 2022-го заступник командувача оперативного командування «Схід» Володимир Шворак почув, вже перебуваючи на службі. Бригадний генерал зізнається, що напередодні були проведені превентивні заходи, тож казати, що наша армія була не готова, недоречно.
Виконано ряд заходів щодо зосередження сил, засобів, матеріальних засобів в тому числі. Можна декого почути такі вислови, що ми були не готові до збройної агресії, я би так не сказав.
Події річної давності генерал Шворак згадує, ніби це було вчора. З точністю до кожної деталі, виважено і спокійно. Зізнається, що й рік тому паніки та страху не було, лише думки про правильні рішення.
В мирному житті ти помилку зробив не так, завтра зробиш по-іншому, то, на жаль, війна такого шансу не дає. Війна дає один шанс.
Не таємниця, що Київ росіяни збирались захопити за декілька днів. На щастя, їх мріям не судилось збутися.
В перші дні вторгнення ми сплутали йому карти, ми знищили дуже багато найбоєздатніших військових частин, і внаслідок понесених втрат противник своєї мети не досяг. Він змушений був відходити з-під Києва. Оце ніяк не жест доброї волі.
На жаль, зізнається генерал Шворак, успіхів і перемог не буває без втрат. Для нього найскладніше – це дізнаватись щодня про кількість загиблих.
Ну, я думаю, що для кожного військового найважче – це втрачати підлеглий особовий склад. І це, повірте, це невисокі слова, тому що кожна втрата, яка приходить, да, в кінці дня приходить статистика, але за цією статистикою так стоять наші громадяни, стоять наші люди, стоять чийсь брат, батько, син.
Незважаючи на усі складнощі, ми не втомлюємось наближати перемогу і вже уявляємо собі цей день.
Ну, напевно, сонячний і радісний.
Генерал Шворак зізнається, що усі труднощі наразі загартовують, роблять злішими і вмотивованішими для наближення перемоги.